ВИРОК за зґвалтування та розбещення неповнолітніх до дванадцяти років та десяти місяців за ґратами засудили відомого київського фотографа Олександра Ктиторчука. Оболонський суд Києва розглядав цю справу впродовж чотирьох років. За цей час прокурори довели, що із дві тисячі одинадцятого року Ктиторчук знімав малолітніх та неповнолітніх дівчат у неприйнятних умовах, робив це із тиском та маніпуляціями, неодноразово ґвалтував підлітків і виготовляв предмети порнографічного характеру. Сексуальні злочини нині шістдесятирічний чоловік скоював і в спеціально облаштованому автомобілі, і на знімальній студії. А між іншим, саме завдяки студійним портретам засуджений і став знаним в Україні фотографом. Серед інших йому позували Богдан Ступка, Скрябін, Сумська, Могилевська, Тіна Кароль та Ольга Полякова. До слова, свою вину Ктиторчук визнав та відшкодував потерпілим завдану моральну шкоду. Не з'явився до суду і навіть не під'єднався по відеозв'язку. Миколі Тищенку знов не вдалося обрати запобіжний захід. Його адвокат пояснив, депутат заклопотаний справами у Верховній Раді. Сьогодні у Дніпрі кілька годин поспіль розглядали відвід судді, якого вимагав адвокат Тищенка. Суд врешті відмовив, тож на наступному засіданні нардепу знову спробують обрати запобіжний захід. Його цілодобовий домашній арешт сплив двадцять третього грудня. На два засідання поспіль Тищенко не з'явився, а коли суддя постановила доправити його примусово, опинився в лікарні, начебто із хворобою серця. Його, а також поліцейського, звільненого після інциденту, судять за незаконне позбавлення волі та перевищення повноважень. Влітку у чоловіків стався конфлікт із екс-бійцем спецпідрозділу «Кракен», який гуляв з немовлям. Ветеран каже, запитав у невідомих, що вони роблять в балаклавах в публічному місці, і за це, як вважає слідство, чоловіка затримали і завдали тілесних ушкоджень.
Чесно, мені вже смішно дивитися на це, як він там появляється в Верховній Раді, а за дві неділі до цього лежав, його на коляски вивозили. То він захворів, то у нього серце, то у нього не серце. Наступне його буде неявка в суд, це, мабуть, вагітність.